Так, дивіться, помпа стоїть ось так. Як знімаю її я? Верхній патрубок відкручуєте, знімаєте верхній патрубок, тому що фішка оця, вона стоїть в сторону салона направлена. Її стягнути теж не дуже там удобно. Тому відключуєте верхній патрубок, знімаєте його, попускаєте другий патрубок, проворачуєте помпу, тоді ви можете зняти фішку, витягнути помпу в праву сторону до вакуумного усилителя і витягнути сюди з патрубків, зняти її. Тосол ніде не тече. Ну тут, походу, і не тосол, а скоріше всього, що вода. Це все буде мінятися, зливатися. Так, помпи забираю з собою і буду помпу і кран зараз розбирати, ремонтувати. І цю помпу, цей кран. Зараз у нас з'явилась трохи інша проблемка. Щоб відреставрувати помпу, нам нужен штангель-циркуль, щоб підточити щітки туди. Але в цьому бардаку я його знайти не можу. Тому будемо пробувати, короче, якось так, наверное. Тосольная помпа Mercedes Vito. Ну, на всех Мерсах они идут бошевские. На многих машинах он ставился.
Папа, смотри какой.
Это у нас помощник помогает в ремонте.
Ба.
Так, что тут можно сделать? Крыльчатка сверху на 4 шурупах снимается. Здесь уплотнительное колечко. Все вы чистите, вымываете, если там какие-то отложения. Крыльчатка на магните снимается сверху. То есть, ну, тут что там почистили, короче, что можете сделать, и все. В принципе, она крутится на магните. Смотрите, передний подшипник поменять практически нереально, потому что надо выпрессовать здесь вот этот вал с магнита. В большинстве случаев, скорее всего, что вы разобьете магнит, выбивая этот вал.
У меня есть чего. Пап, смотрите, какие качели.
Задняя крышка, там где щетки, ну, они уже стерты, убиты, то есть поэтому она и не работает.
Можно на них покататься.
В 90% она не работает из-за стертых щеток.
Бэ! Холодно. То подшипка я бы не
Чтобы почистить под щетки место, ну, я лучше сейчас разожму вот эти усики, сниму магнит, вычищу вал.
Папа, смотри.
Угу. Вычищу вал и все. То есть все, что вы можете тут сделать. Ну, в 99% вам надо заменить щетки. Щетки тут там Или 4,5, ну, короче, 5 на 5 миллиметров, 10 в длину.
Не шуми, папа.
Подтачивать сейчас будем, родных таких не найти. Взял похожие поболее. То есть сейчас на наждачечке аккуратненько их подточу под размер. Впаяем сюда, поставим. И, короче, будет работать оно. То есть в ремонте тут самое главное поменять щетки. Да, если заклинил тот уже подшипник, у вас там клинит, то, ну, это уже беда, вы его не поменяете. Как-то так. Так, продовжуємо. В общем, щетки потрібно з боковим виходом. Я взяв отакі, других не знайшов. Вони побільше по розмірам йдуть. Там 7 на 6, по-моєму, или щось таке. Нам треба їх уменьшити. Тобто, отаким процесом на твердій поверхні берете, щухуєте, щоб підігнати під такий розмір щіточки. Ну, то есть вам треба, щоб вона отут ходила, не зацепалася. І потім просто впаять її. То есть можна отут розпаять два контакти, зняти оцю пружинку і спаятися. Ну, короче, в такому процесі. Так, тут все протерти, помить, змазати. З цими, конечно, почав заморачуватися, щоб якорь там прочистити, там, де щётки будуть ходити.
Чтоб клет.
Один усик розгинається, со вторым трошки подовбатися прийдеться. Ну, якось отак.
Поехали. Поехал. Ты шо
Да, може, якщо заморочитися і знайти щётки, то цей процес намного швидше буде. Але такого розміру я не знайшов, а робити її треба терміново, тому за допомогою наждачної бумаги.
Я уже тут навис. Ой, вис. Да ты там стоишь.
Ну, це 360 бумага, 220 потім доведу і, ну, більш-менш.
Ладно, пока. Я тебя люблю. И я.
Зараз ножовкою по металу вже розмір підходить. Зараз я вам покажу.
Подожди-ка меня, ну-ка. Ну-ка. Там через 20 минут.
Сейчас бо одною рукою невдобно.
Через 20 минут.
Вот так от.
Хватит.
Дивіться.
Бабу.
Вона вже туди входить, нормально входить. Просто зроблю зараз ножовкою проріз під пружинку.
Вот посылка.
Оці пружинки я познімав.
Я уже переклеил вас.
Ось вони на магнітику тримаються, ті, що придавлюють пружинку.
Упси.
Ну все, щоточка ця вже входить. Зроблю прорезик отакий з цієї сторони, як на родной щётке.
Можно его полный бак.
І длину определенно виберемо. І все, так воно буде.
Полный бак.
Ставити їх два способи є, ну то потім розкажу вам.
И все? Понятно.
І так, шановні вітоводи, отковиряв оцю штуку наконец-то. Надо весь графіт оттуда вичистити. Тобто отак воно розбирається. Сковиряв. Я хочу просто на якорі, тут де щётки ходять, наждачечкою прочистити. Все про этот, зробити йому ревізію і все, і воно буде працювати.
Відковирюється воно не дуже легко, тоненькой отверточкой надо. Сначала один край, потом второй поддеваєте, потроху виковиряєте.
Да нет.
Ну, цю, я ж кажу, що якщо у вас отой подшипник полетів, то більш за все ви розіб'єте магніт, а не виб'єте його. Тому там ви вже, мабуть, самі нічого не зробите. Так, зараз покажу, де наша щоточка новенька. Ось пазик я в ній прорізав під пружинку. Зараз подгоню другу щоточку і тоді будемо вже вичищати, все вимивати. І тоді будемо з вами розбиратися далі.
Я тут.
Снял щетки, поставил. Короче, работа не для слабонервных. Сбоку от щеточки продеваете нитку между корпусом и боком. И надо будет <clears throat> за счет ниток растягиваете щетки. Это первый способ, как можно это сделать. А второй способ: задвигаете щетку и там, где она начинается, пропекаете дырочку или просверливаете отверстие тоненькое, оно где-то выходит вот сюда, в эти квадратики. Потом вы ставите две булавки, допустим, раздвигаете щетки, вставляете булавки, вставляете это на место и, короче, так собираете. Ну, я собирал за счет ниток в прошлый раз. Не знаю, ничего не сверлил, собрал. Ну, побачимо, як зараз буде. <clears throat> Так, ну, якщо... Так, що у нас по этой помпе? Дивіться. Ну, номер помпы, я так понимаю, что без разницы, какой номер, лишь бы она рабочая была, эта помпа. То есть тут это роли не играет. Собрал я ее, собрал с нитками. Нитками растягивал эти щетки. Ну, таке, короче, скажем так. Надовбався нехило. Її тут уже хтось розковирив, тому що вона вже видно, що вскривалася. Скоріше, що міняли щётки. Ну, суть не в тому. Ще раз нагадую, передній підшипник без варіантів, якщо він заклинив, викинуть її. Можна, до речі, поставити, називається там допоміжна помпа, її там на газелі ставлять чи ще що-небудь. Ну, отличие їх в тому, що ця іде вал не сквозний, вона на магніті працює, а та на сквозному валу. І вода потрапляє в мотор, ті довго не ходять, вони течуть, тобто з ними проблем багато. З цією проблем мінімум, лише щётки в більшій частині, ну, здебільшого треба замінити лише щітки. Так, ну тут я намажу зараз Просто густою смазкою, щоб якщо десь даже маленьке буде протікання, щоб воно не протікало з цієї помпи, не підтікало. Можна на герметик, ну, хто як захоче. Тобто тут проблем ніяких немає по зборці, по всьому. Со щотками, да, перший раз я як ставив щітки, быстро получилось. В цей раз, конечно, заколебався. Ну, тим не менш, воно все працює. Так, моторчик зараз поставимо по цьому крану. Це відео буде відразу і по тому, і по тому, наверное. А може раз. По крану шток був заклинений в верхньому положенні. Розробив шток, ну нема ремкомплекта. Може, відео буде віддільно ще по цьому крану. Якщо зараз знайду ремкомплект, то може там на днях зніму і зроблю, короче, переберу ремкомплект. Там чисто резиночки можна поміняти, бо вони дубові стали, і повинно працювати. Зараз буду назад збирати, тому що часу не так багато, треба зібрати назад. Спробуємо проїдемося, потім буде далі. Далі нам що треба буде? Рідину і омивайку. Ну, коротше, все, всі рідини треба замінити. Тобто машину треба обслужити, щоб вона була на бойовому ходу. Тому відосів буде багато. Будемо розбиратися, що робити з ними. Цей кран всі казали, що він не ремонтнопригодний. Ну, я знайшов ремкомплекти в інтернеті. Поставлю, то есть знімемо ще раз відео. І так, друзі, що у нас з цією помпою? Підводимо підсумки. Передній підшипник ви не заміните, бо розіб'єте магніт. Тут розбираєте, там, якщо є якийсь нальот, вичищаєте все, назад вставляєте, можна намазати герметиком, можна намазати обичною якоюсь густою смазкою, аби трішки ущільнити, лиш би не підтікало. Щоб проточити наждачкою якорь, краще відкрити передок, зняти магніт, вибрати весь мусор, почистити якір. Щоб зібрати, я ж кажу, що можна сверлити отвори, вставити якісь дві булавочки, роздвигаєте щотки, вставляєте булавочки, збираєте, витягуєте. Це самий бистрий, мабуть, буде спосіб. Я ставив за допомогою ниток. Нитками розтягнув щотки, собрав, витягнув нитки. Но нитка потрібна тоненька, кріпка, щоб була, і, ну, міцна, щоб вона була. Маленький перекур, поставив я вже цей кран.
Поставил насос дополнительный. По насосу, да. Перед тим, як встановлювати його, просто накиньте на нього фішку, включіть зажигання, і він должен сразу жужжать. Тобто, якщо ви правильно все зібрали, він буде працювати. З центрального отвору він засасує воздух, а з бокового він видуває, ну, тосол або воздух. Тобто, так ви можете перевірити, правильно ли ви зібрали. Зараз оцей фільтр, чому потрібно міняти оцей фільтр? Тому що через нього мусор йде в вакуумну систему. І потім у вас чогось не працюють датчики, оці вилітають, і не працює турбіна. У мене. Сейчас. Ось є. Со старого Вітька мого остався. <clears throat> То есть, якщо комусь потрібно номер його. Ну, короче, цей намного почище, чем у той. Просто ця мембрана з часом, якщо не міняти, вона розсипається. І вона ж може піти в систему вакуумну. Тому його зараз теж заміню. Ну, поки так, а потім закажу новий. Поставимо новий. Ну, поки краще поставити цей, чим на отому конченому їздить. А так, в принципі. Цікаво, чому там нема тосола везде. Ну, нічого, зараз соберем, заведем, подивимося. Ну, дольем, якщо що, води. Ну, чисто, я думаю, в гараже не розмерзнеться блок за ніч, а завтра вже, бо сьогодні пізно, завтра вже тоді зранку полечу на ринок, куплю хеппі, бо у мене є хеппі, трохи залишилось, але там мало. Ну, якось отак от.